Напередодні старого нового року варто ще раз зупинитися на святкових подіях минулого сезону. У сьогоднішньому випуску в студії «Спорттайму» Сергій Красіков. Наші вам новорічні вітання.
Підсумки року юних вихованців Чернівецького спортклубу «Сфінкс». А це новорічне свято для найменших вихованців Чернівецького спортивного клубу «Сфінкс». Вони лише початківці здебільшого, але прагнуть освоїти перші ази панкратіону під орудою своїх наставників. Трохи старші за віком вже мають певні результати, згадують пройдений сезон і загадують нові побажання на рік прийдешній.
Цей рік для мене був такий вдалий. Їхав в Біл- в Білорусію на чемпіонат, е, ну, міжнародний турнір. Зайняв третє місце, ну, достойний був.
Побільше перемог, побільше впевненості в собі. Ну і все, все найкраще.
Досить, скажімо, потужно почали виступати наші менші хлопчики нашого клубу, котрі активно приймали участь, котрі активно приймали участь на змаганнях всеукраїнського рівня, так само ж і на обласних змаганнях. У нас з молоді попали з нашого клубу в збірну команду України два наших одноклубника, це Сафронюк Віктор та Гусєв Нікіта. Також попало багато хлопців у нас в, як в резерв чемпіонат, в збірну команду України. Взагалі рік пройшов до нас вдало для нашого клубу. Багато дітей займаються в нашому клубі, є в них бажання приймати участь у змаганнях.
Схоже, це стане традицією спортклубу «Сфінкс» вже другий рік поспіль. Отак підбивають підсумки і зустрічають новий рік за солодкими столами. «Сфінкс» існує вже дев'ятий рік, який був успішним, особливо в розділі ем ем а, де чудово відзначились Анатолій Лях та Юрій Чубука. І вже в березні на них чекає нове серйозне випробування.
Дивлячись на даних спортсменів, наші старші хлопці в нашому клубі також на них стараються рівнятись і теж вже є бажаючі, готуються також до наступного чемпіонату, котрий буде в лютому місяці проходити в Миколаєві, а потім в березні місяці в Одесі. Також буде турнір, куди готується наша старша команда нашого клубу.